Компанія Boeing найняла невелику фірму Oxford, щоб виготовити на три де принтері понад шістсот різних деталей для своїх космічних таксі. Очікують, що кораблі Starliner почнуть пілотовані польоти вже з наступного року.
United Launch Alliance Atlas five rocket carrying.
Розробники кажуть, що пластикові компоненти зможуть витримати екстремальні умови під час зльоту, а також мінусові температури у відкритому космосі. У компанії стверджують, що друк деталей на три де принтері може зменшити вагу літального апарата і, відповідно, вартість польотів.
The advantage of three D printing or additive manufacturing is um, adding complexity to the um, part does not add any time or cost.
Перевага три де-друку або адитивного виробництва в тому, що найскладніші деталі не йде більше часу й коштів. Тобто адитивне виробництво ефективне, зменшує витрати і дозволяє створювати унікальний дизайн.
So um, additive manufacturing.
Boeing створює Starliner на замовлення НАСА в рамках проекту вартістю чотири мільярди двісті мільйонів доларів. Фірма Oxford передала перші надруковані деталі в січні цього року. Для виготовлення вона використовує особливий вид пластику, який також стійкий до вогню і радіації. Крім деталей для космічних кораблів, вона виготовляє складові для літаків і навіть медичні протези, серед яких імплантати для черепа. Як очікується, кораблі Starliner зможуть умістити екіпаж із семи осіб. Здійснювати на них польоти на ем ка ес планують почати не раніше середини дві тисячі вісімнадцятого року.